Разом із зимовими морозами водойми Олександрії заповнили місцеві рибалки, які вийшли на рибний промисел. А за ними на лід поспішили з рейдами і олександрійські рятувальники. Адже у таку погоду при температурі близької до нуля лід розтає і стає набагато тоншим, ніж здається на перший погляд. Рибалки на це зазвичай не зважають, а от рятувальники застерігають, що виходити в такий період на лід дуже небезпечно.
Для того, щоб виходити на лід, температура повинна бути, хоча б не менше мінус 2 градусів на протязі, наприклад, тижня, щоб лід достигнув товщини для однієї особи, яка складає не менше 5-7 сантиметрів.
Нерідко можна побачити, як місцеві рибалки збираються на водоймах цілими групами, хоча рятувальники вже не вперше попереджають, що це особливо небезпечно.
Тобто, якщо ви і захотіли вийти на льод, намагайтесь триматись якнайдалі друг від друга на дистанції не менше 5-6 метрів. Також для того, щоб перебувати на льоду групою осіб, товщина льоду має складати не менше 15 сантиметрів.
Якщо ж небезпека тонкого льоду вас не лякає, пам'ятайте прості правила поведінки на кризі. Якщо ви провалилися під лід, намагайтеся голосно кричати, щоб вас помітили перехожі і допомогли вибратися з лунки. Але робіть це так, щоб не затягти до крижаної пастки рятувальника. А головне, не панікуйте. Звичайно, важко у такій ситуації зберігати спокій, проте паніка – головний ворог самопорятунку. Якщо лід тріщить, плавно лягайте на кригу і відкочуйтесь у безпечне місце. У разі, коли ви провалилися у лунку, наповзайте на лід широко розкинутими руками. Якщо ж ви побачили, що людина тоне, насамперед зателефонуйте до служби порятунку за телефоном 101.
По можливості, якщо це дозволяє лід, знайдіть якусь палицю, наблизьтеся до цієї людини, подайте їй палицю. Якщо є недалеко обладнані рятувальні пости, киньте людині круг з мотузкою для того, щоб її дістати. Після того, як дістали, людину потрібно перемістити в сухе місце, обігріти її, дати їй сухий одяг, теплий чай, по можливості показати працівникам медичної служби.
Не допускайте переохолодження постраждалого, адже при низькій температурі менше 2 градусів морозу в холодній воді людина може загинути протягом 20 хвилин. Тож рятувальники Олександрії знову і знову нагадують рибалкам про обережність. На всіх водоймах міста регулярно проводяться рейди, і рибалкам роздають листівки із заходами і правилами безпечної поведінки на льоду.